Всім. В принципі, можемо починати. Якщо хтось приєднається, то хай приєднається. Починаємо.
Добрий день, шановні учасники нашої конференції. Сьогодні ми зібралися разом, щоб відзначати Всесвітній день поезії, який в цьому році відзначається двадцять першого березня. Ми запросили гостей та студентів, які підготували виступи на нашій конференції.
Що таке поезія? Це мистецтво слова, яке дозволяє нам виразити свої емоції та думки, а також перенести наші почуття та, напевно, спогади у світ прекрасних образів. Саме в Україні поезія має багату історію, і наша країна відома е, численними видатними поетами та їхніми творами. І, на жаль, з кожним роком зростає кількість людей, які втрачають інтерес до поезії. Тож сьогодні ми хочемо поговорити про те, як ми можемо відродити інтерес до поезії в нашому суспільстві.
Щоб допомогти нам у цьому завданні, ми запросили вас на цю конференцію. Давайте почнемо з першого етапу.
Березень – це щедрий місяць на талановитих людей. І не тільки березень, але ми сьогодні розповім вам про березневих іменинників в українській літературі. І а, серед всіх них є і наші видатні українські поети. Ми коротко а, про деяких розповімо та а, покажемо, кого ж нам подарував березень. Це Іван Франко. Він народився двадцять сьомого березня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Нагуєвичі на Івано-Франківщині. Франко є одним з найбільш відомих українських письменників, поетів, драматургів та громадських діячів дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття.
Ліна Костенко – це відома українська поетеса, письменниця, перекладачка, діячка культури та громадська діячка. Народилася вона дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року у селі Ржищів на Житомирщині.
Богдан Ігор Антонич – відомий український поет, прозаїк, перекладач, літературознавець та громадський діяч. Народився він в селі Ланівці, що на Івано-Франківщині.
Максим Рильський народився сьомого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого році в селі Велика Білозерка на Київщині. Рильський був відомий українським поетом та членом Національної спілки. А далі в нас цікаві факти про вірші сучасних українських поетів, а саме літературні, а саме лауреатів Шевченківської премії.
Вірш «Тризна» поетеса Ірина Жолудь, яка є лауреатом Шевченківської премії дві тисячі двадцять першого року, присвячений пам'яті жертв Голодомору. Складається з тридцяти трьох віршів на кожен рік Голодомору.
Вірш «Березень» Володимира Луценка. Він отримав Шевченківську премію у дві тисячі чотирнадцятому році. Був написаний він під час його перебування в полоні, де він провів більше десяти років. У цьому вірші поет описує весняний місяць березень, а також свої думки та спогади про рідну Україну.
Вірш «Грізніший за смерть» Сергія Жадана, який отримав Шевченківську премію у дві тисячі дванадцятому році, був написаний на замовлення журналу «Компас» та присвячений двадцятип'ятиріччю Чорнобильської катастрофи. У вірші поет описує наслідки аварії та її впливи на життя людей.
Вірш «Визначні місця» Івана Якубишини, який отримав Шевченківську премію у дві тисячі п'ятому році, є надзвичайним тим, що складається всього лиш з одного речення. А зараз ми хочемо запросити до слова Лідію Новосад, викладачку філологічних дисциплін нашого коледжу та поетесу. Будь ласка.
Добрий день усім. Вітаю учасників конференції. Дуже приємно, що сьогодні наше таке активне самоврядування студентське долучилося до святкування Всесвітнього дня поезії, який, як бачите, в нас не день, а вже тиждень триває, і це дуже тішить. Так, тому логічно, ми так завершуємо в п'ятницю. Сьогодні таке наше, можна сказати, такий наш поетичний марафон своєрідний. Хотілося б сказати і доповнити, можливо, трішки Євгена, що поезія не тільки відображає почуття та спогади, поезія також може втілювати або допомагати формувати мрії. Тобто теж десь такий момент можна було б доповнити. Так? Тобто дуже багато саме віршів націлені на мрії, на здійснення мрій і на таку довгоочікувану нашу перемогу сьогодні. Як писав англійський поет і критик Джон Вейн, поезія так відрізняється від прози, як танець від прогулянки пішки. Я думаю, це дуже влучний такий афоризм і дуже влучне порівняння.
Ось і е, дуже цікаві факти е, ми почули сьогодні. Звичайно, є деякі неточності, але не будемо брати це до уваги, так? Але дуже цікаво, що наші студенти все ж таки ініціативні і, і з радістю пропонують, самі пропонують до проведення такі конференції, залучають нас, викладачів, і це дуже тішить. Хотіла б вам прочитати вірш, якщо дозволите, то два. Можливо, хтось не був присутній на моїй зустрічі, то це для, для прогульщиків, скажімо так. <laughs> Ну, добре. Отож, вірші написані зараз, тобто під час війни. Вони не опубліковані у збірці моїй, і вони для мене теж важливі, тому що йдеться насправді про важливі для нас такі моменти. Останнім часом ми спостерігаємо, як багато культурних пам'яток просто нищаться, так? Багато зруйнованих. І ось важливо зберегти ту нашу національну самобутність, нашу ідентичність. І мені пригадався такий факт, що, ну, звичайно, багато і музеїв знищено, так, і викрадено багато експонатів. Але хотіло б, хотілося б ще звернути увагу на такі і архітектурні теж споруди, але одним із таких пам'ятних, який, запам'ят... який в моєму дитинстві так відгукується з дитинства, це вітряк. Напевно, ви знаєте, що таке вітряк, дерев'яний, старий, так? Це дуже рідкісно зараз десь побачити такий вітряк просто в Україні. І ось важливо зберегти якусь таку цінність, так, дбати про такі пам'ятки. Ось вірш написався «Сповідь старого вітряка». Ах, скільки пливло наді мною зірок, і скільки птахів відлетіло у вирій. Якби тільки крок міг зробити, хоч крок назустріч вітрам, не спиняючи крила, стою понад шляхом, немов вартовий, пильную не рік і не два, а століття, вози, повні збіжжя, і клич журавлів, і дзвони монет, що крізь сни мені світять. Хоч маю дві пари надламаних крил і серце, то жорен, важезні сильвети, було перемелено стільки зерна, що можна засіяти ним континенти. Ах, скільки всього перемовлено тут, прощань і побачень бувало доволі, а жорна все мелють, а діти ростуть, а свідком край шляху старенькі тополі.
Давно не було тут живих голосів. Хіба де-не-де защебече пташина, а мріялось вже за прадавніх часів, що житиму вічно, що матиму сина, муки намелю, напечу пирогів і буду господарем в рідному краї. Та сіють північні вітри ворогів, ще сниться живу, а насправді вмираю. І пам'ять мені оживає й болить про руки натруджені й кожну зернину. Спаси й сохрани, так курличе й летить молитва вгорі у ключі журавлині. Ніколи не буде уже, як колись, історії жорна на порох все змелють. Старенький вітряк зажурився, похилився і тихо наспівує: «Хмелю ж мій, хмелю». Ось такий вірш, можливо, трішки драматичний, але написався так, як реакція, щоб зберегти все ж таки наші культурні пам'ятки, нашу пам'ять, нашу самобутність. Ну і такий більш, можливо, оптимістичний, але вірш теж націлений на, на те, що все ж таки добро обов'язково, обов'язково переможе. І дуже також відчувається така розлука з рідним краєм. Тому запрошую послухати ще один вірш. Візьми мою печаль, розвій мої тривоги, до рідного плеча впаду чимдуж з дороги. З далеких тих доріг, що роз'єднали долі, уже й Петрів батіг розквітнув ген у полі, тож літечка пора, тож маківочка літа, я крихітку добра щодень несу по світу, твої цілую сни, молюсь і вірю щиро, повернуться сини з надією і миром, і будуть ще літа, і будуть весни ранні, надії не втрачай, за ніччю йде світання. Тому сподіваюсь щиро, що все ж таки за ніччю прийде світання, мирне, спокійне життя в Україні. Дуже дякую студентському самоврядуванню за таку змістовну, так, але сподіваюся ще на продовження цієї конференції. Дякую, що надали слово. Дуже приємно бути з вами.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Війна, яка зараз відбувається, тісно пов'язана із нашими сучасними поетами, які захищають нашу країну, волонтерять. Саме про таких ми хочемо розповісти вам.
Одним з найвідоміших з таких є поет наш Сергій Жадан. Це український поет, і у дві тисячі чотирнадцятому році він брав участь в Майдані. Він підтримував волонтерський рух, зокрема волонтерів, які допомагали бійцям на сході України. Однак він не входить до складу жодної військової частини та не перебуває на передовій. Але замість цього він активно займається культурно-освітньою діяльністю, просуваючи українську літературу та мистецтво як в Укра-, та мистецтво як в Україні, так і за її межами.
Борис Гуменюк – український поет, письменник та журналіст, відомий своїми патріотичними творами та активною підтримкою України. Під час російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році він був одним із засновників громадської організації «Київська Русь», яка підтримувала бійців на сході України та збирала кошти для потреб військових.
Павло Вишебаба – український поет, прозаїк та перекладач, автор кількох збірок віршів та прозорих, прозових творів. У своїх творах він активно звертається до тем патріотизму та війни, активно волонтерив під час російсько-української війни.
Андрій Любка – поет, який брав участь у війні на сході України. У дві тисячі чотирнадцятому році він написав книжку «Щоденник війни» на основанні своїх записів з фронту.
Вікторія Амелькіна – поетеса, яка волонтерить у Збройних силах України та допомагає військовим у госпіталі.
Андрій Бондаренко – поет та громадянський, громадський діяч, який активно підтримує військових та волонтерів, зокрема через свою участь у проєкті «Солдатська служба слова».
Мар'яна Савка – поетеса та волонтерка, яка активно допомагає військовим та бійцям на передовій. Вона також заснувала благодійний фонд «Допомога українським військовим».
Іван Малкович – відомий український поет, який є волонтером і підтримує української, українських військових на передовій.
І це не повний список, але ці поети є яскравими прикладами того, як поети можуть допомагати своїй країні та виявляти громадянську позицію через свою творчість та дії.
А зараз давайте перейдемо до наступного етапу нашої конференції – читання віршів. Ми запрошуємо учасників нашої зустрічі виступити з власними поезіями або улюбленими віршами відомих українських поетів.
Але спершу ми хочемо показати вам читання вірша від Олесі Новосад.
Олександр Олесь. Пісня. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Дякуємо. Також я, напевно, зачитаю вірш. Це вірш Василя Симоненко, який ви точно вчили всі. Він називається «Ти знаєш, що ти людина». Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, і очі твої одні. Дякую. Хтось ще хоче приєднатися, то, будь ласка. Будь ласка, Микито,
Камеру вмикати?
за бажанням.
Добре, я не буду. Так. Вірш я ось недавно написав, він дуже коротенький, буквально мій, мій перший. Перейди через тонку грань, розірвавши зором блакитну ткань, починаєш бачити чудовий небокрай. Спробуй зазирнути далі, можливо, у самісінький розум. Реалії б'ють, спускаючи нас з небес. Життя вчить працювати так, щоб не нести величезний хрест. Життя є смуток, праця є печаль, і щоб не виникло уві сні, завжди є небокрай.
Дякую, дуже круто, як на перший раз.
Молодець.
Так, хто ще, шановні, до нашого поетичного марафону? Ну, якщо ні, то будемо завершати.
Будемо завершати нашу конференцію. Дякую всім за участь в нашій конференції. Чекаємо вас на наступній нашій конференції. До зустрічі!
Також е, хочемо е, знову, як нещодавно, вас попросити перейти за посиланням на інтерактивну дошку відгуків та е, написати свої враження. Будь ласка, в чаті є посилання. От. А поки ви пишете там, може хтось хоче з викладачів або студентів щось сказати, доповнити наш виступ. Будь ласка. Зараз ми включимо, вімкнемо цю дошку і будемо дивитися відгуки. Ну, від себе тоді скажу. А, насправді поезія – це така річ, яка кожному дається у різні віки, так скажемо. Хтось може до цього, ну, хтось може цим захоплюватися від самого початку, або на процесі вивчення курсу, або вже такі дорослі віки. Але все ж таки я вважаю, що треба цікавитися, перш за все, своєю літературою, тому що у нас є дійсно багато таких прикладів, багато таких людей, по-справжньому великих, які а, приділили все своє життя на те, щоб наша мова, перш за все, наші, наші лани широкополі і все, що у нас є, воно збереглося до всіх поколінь. І найголовніше завдання сьогодні – це зберегти і надалі. Це така, скажімо, естафета. І дуже класно, що і в нашому коледжі а, наші чудові викладачі а, приділяють багато уваги до того, щоб ми могли а, полюбити це. А якщо хтось і не полюбити, то м, знати. Бо, як казав Тарас Григорович Шевченка, чого, чужого навчайтесь, свого не цурайтесь. Тому я вас запрошую до навчання своєї літератури, до а, зарубіжної літератури і зберегти той вогник нашої ідентичності до кінця свого життя, скажімо так. А зараз ми можемо спостерігати за...
Відгук. Євгене, хвильку ще. Хочу звернутися до колег-викладачів.
Давайте, давайте.
Не соромтесь похвалити наших золотих студентів. Будь ласка, колеги.
Так. Хочу подякувати учасникам і організаторам цього заходу. Було дуже цікаво і ви просто молодці. Тримайте так і надалі. Ви дали нам можливість ще раз долучитися, вкотре на цьому тижні долучитися до прекрасного світу поезії. Дійсно, що поезія – це неповторність, це дотик до душі. Ось сьогодні на занятті ми якраз ось вивчали поезії Ліни Костенко, прекрасні поезії, яка, поезія якої є дійсно безсмертна, як і поезії багатьох наших поетів і поетес. Молодці! Тримайте так і надалі.
Дякуємо.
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 Чи можна сказати пару слів?
Можна, можна, звісно.
Е, Так, е, вибачте, що е, так, скажімо, на, <laughs> на вулиці я застала цей захід, тому що е, я хочу подякувати всім, але ж, поп- е, будь ласка, попереджайте трошечки заздалегідь, розумієте, тому що е, п'ятниця, майже вже вихідні, і е, люди, ну, трошечки, м, е, весь, я думаю, викладацький склад е, розслаблений трошечки, хочеться вже відпочити. І, е, знаєте, так ось, е, якось дуже швидко е, нас попередили, і ми не змогли навіть нічого зробити. Ну, я могла б там і віршики, вірші підготувати. У мене, до речі, сестра пише вірші, є актуальні, дуже сучасні вірші, але, на жаль, ну, не мала таку можливість е, підготуватися. Тому, будь ласка, е, заздалегідь, е, попереджайте, хоча б там, ну, хоч за день, хоча б, не, не за годинку, добре? А так ви молодці, так тримати, і ми за вас, як то кажуть. Дякую всім.
Дякуємо вам.
Ну, тоді давайте завершати. Я та ми дякуємо за те, що ви знайшли хвилинку на цей міні-екскурс от, по тим етапам і темам, які ми вирішили вставити в нашу конференцію. Тому, як то кажуть, до наступних зустрічей. Всі ваші пропозиції та зауваження будуть прийняті. От, тому до побачення.